Відкрию таку таємницю, якщо скажу. Ну, що значить дозвіл на відкриття вогню? От що значить дозвіл? Є чіткий закон про міліцію, стаття 15, 6 пунктів, які надають право працівнику міліції використовувати табельну вогнепальну зброю в таких-то, таких-то, таких-то випадках. І да, 19 числа міністр внутрішніх справ можна тобто він скажімо так, ще раз продублював закон, який є. Але якщо закон не діє, то тим більше вказівка не буде діяти. Сюди, я вам, от, знаєте, я кандидат наук, я читаю лекції в університеті у нас, там в Києві читав. Я просто до цього проходжу теоретично. Теоретично підстав для застосування табельної вогнепальної зброї, ну, безліч було. Повністю. Ну, але повірте, ніхто б не оправдав того міліціонера ніколи би. Тому що зараз закон, він діє в плоскості, в площині революційності. Розумієте? Не дай Бог хто. І ми для себе прийняли рішення. Ну, звичайно, що не дай Бог ніяка табельна вогнепальна зброя. І коли прийшли оці, скажімо, особи, які вони навіть були не місцеві, які тут, скажімо так, проводили цей штурм, люди, які там з минулим, я так зрозумів, воювали вони в різних, тобто мають відношення до військової справи. То вони прийшли сюди, ну коли вже ми тут ходили, то ж різні моменти, тут вже перемовини там йшли різні, то вони кажуть, ну ви послухайте, ми як побачили, що ви нас не стріляєте, світлошумові гранати, вони для нас нічого. А там 1000 чоловік, 2000, ви їх не поб'єте. Що у вас дубінки ці, а у нас каміння і все решта, біти, і нам все можна. То ми вас захопили би не через 15 хвилин, через півгодини, через півгодини, закінчились у вас ці гранати, все одно не закінчиться. І ми вас захопили, тобто вони це все знали. Розумієте, і зараз така ситуація, що, ну, але однозначно зброя була, мало того, що вона не застосовувалась, вона навіть була ще й розібрана там і так далі, щоб, не дай Бог, ніхто не спокусився.